Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Сьогодні я вам розкажу про Юлію Свириденко. За десять років своєї політичної кар'єри Юлія Анатоліївна зробила карколомну кар'єру від радниці голови Чернігівської обласної державної адміністрації до крісла прем'єр-міністра України. Показово, що Юлія Свириденко стрімко пересувалася кар'єрними щаблями як за президентства Порошенка, так і за часи керування Україною Зеленським. Хто ж така ця Юлія Свириденко, яка нині вознеслася на політичний олімп України? Пропоную десять фактів із життя Юлії Свириденко. Факт перший. Старт у кар'єрі дав батько. Юлія Свириденко народилася двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Чернігові. Її батько був головою Чернігівського територіального відділення Антимонопольного комітету України. Мати працювала в апараті обласної ради. Саме завдяки батькові Юлія познайомилася із майбутнім головою Чернігівської обласної державної адміністрації Валерієм Кулічем. В середині двохтисячних той очолював агрофірму «Форсаж», у яку на прохання батька Юлія потрапила на практику. Після закінчення Київського торговельно-економічного університету Свириденко працювала у різних бізнес-структурах і навіть очолювала постійне представництво Чернігова у китайському місті Уху. Для цього вона навіть вивчила китайську мову. Утім, чиновницька кар'єра Юлії розпочалася знову ж таки завдяки Валерію Кулічу. Той дві тисячі п'ятнадцятого очолив Чернігівську обласну державну адміністрацію і запросив її на посаду своєї радниці. А потім проведе Юлю щаблями аж до посади свого першого заступника. Ба більше, аж до призначення заступником міністра економіки у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого Свириденко буде директоркою товариства з обмеженою відповідальністю «Сітко Україна», яка займається переробкою сільськогосподарських культур. Співвласником цієї фірми є той самий Валерій Куліч. Факт другий. У команду Зеленського Свириденко потрапила через Висоцьку. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого Свириденко стала восьмою заступницею Тимофія Милованова, який на той час обіймав посаду міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Кажуть, що до Милованова Свириденко привів Тарас Висоцький, із яким вона була знайома ще з часів роботи на Чернігівщині, який вже працював заступником у Милованова. У Міністерстві розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Свириденко відповідала за аграрні питання та реформу трудового права. Милованов, аби не вступати у перманентні конфлікти з Офісом президента, делегував свою заступницю на наради до Зеленського. Останньому, як і Єрмаку, Свириденко імпонувала.
Наприкінці дві тисячі двадцятого її забрали у Офіс президента, заступницею голови Офісу, яка відповідає за економічний блок. Саме там Юлія Анатоліївна продемонструвала свої здібності бути відповідальною, а головне зручною для Зеленського і його найближчого оточення, що врешті-решт і визначило її політичне майбутнє. У листопаді дві тисячі двадцять першого Юлію призначили першою віце-прем'єркою, міністром економіки України. Факт третій. Зібрана Татаровим інформація довела Свириденко до сліз. Українська правда стверджує, що у дві тисячі двадцятому перед призначенням до Офісу президента Свириденко проходила співбесіду. Тоді заступник голови Офісу президента Олег Татаров підготував теку, у якій була зібрана вся інформація про Юлію Анатоліївну. Українська правда стверджує, що обговорення на співбесіді її особистого життя з цієї самої теки справило на Свириденко дуже гнітюче враження, викликавши образу та сльози. Однак перспектива кар'єрного зростання переважила емоції, і Юлія Анатоліївна погодилася працювати в офісі Андрія Єрмака. Що було в тих файлах Татарова, наразі невідомо. І про це знають лише Свириденко і найближче оточення президента. Факт четвертий. Свириденко входить в орбіту Андрія Єрмака. Команда Зеленського планувала змінити Дениса Шмигаля на посаді прем'єр-міністра ще дві тисячі двадцять четвертого. Тоді ж з'явилися перші чутки про те, що уряд очолить Юлія Свириденко. Саме вона стала частіше з'являтися на публіці поруч із Зеленським і Єрмаком. Вона максимально лояльна до цього дуету і готова бути його економічним локомотивом. Кажуть, що незмінний блокнотик, до якого вона детально нотує ідеї президента, глави Офісу президента, а також її готовність братися за будь-що на їхнє прохання, зробили її дуже цінним активом для команди Зеленського. Разом із Єрмаком Свириденко неодноразово літала на перемовини з американцями щодо угоди про корисні копалини. Вона ж тридцятого квітня двадцять п'ятого у Вашингтоні підписала з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки Скоттом Бессентом угоду про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Хоча дотепер у політичних кулуарах кепкували, мовляв, Єрмак літає з Свириденко у Штати виключно через одну вагому причину. Голова Офісу президента за своєю посадою не може користуватися урядовим літаком, а заступниця голови уряду може. Жарти жартами, але упродовж останнього року позиції Свириденко у команді Зеленського посилилися. Українська преса почала її називати технократкою, людиною без політичних амбіцій.
Хоча треба сказати, що її нова посада вимагає не лише виконання вказівок Банкової, на що, очевидно, розраховують Зеленський і Єрмак. Свириденко стає важливою політичною фігурою. Голова уряду входить до трійки керівників країни разом із президентом і головою Верховної Ради. Ця посада – гарний майданчик для політичного майбутнього Свириденко. Пам'ятаємо, свого часу прем'єрами були і Кучма, і Ющенко, і Янукович. Чи довго Свириденко буде у орбіті Андрія Єрмака та чи наважиться у перспективі на свою сольну політичну кар'єру, залежить нині лише від неї. Факт п'ятий. Чоловік Свириденко, бізнесмен, балотувався до Чернігівської міської ради від «Самопомочі». Юлія Свириденко заміжня. Її чоловік Сергій Дерлеменко. Він керує товариством з обмеженою відповідальністю Д К С Груп та товариством з обмеженою відповідальністю Дітел, компаніями, які займаються будівництвом, ремонтом, телекомунікаціями та обслуговуванням мереж зв'язку. У дві тисячі п'ятнадцятому Сергій балотувався до Чернігівської міської ради від партії «Самопоміч», але вибори програв. Чоловік Свириденко, судячи з його особистої сторінки у Фейсбук, захоплюється спортом, є учасником численних легкоатлетичних пробігів. Цим, власне, публічна активність чоловіка Свириденко і обмежується. Сергій та Юлія виховують доньку Софію. Факт шостий. Безугла заявила, що рідний брат Свириденко втік з України. У Юлії Свириденко є рідний брат Віталій. Він на чотири роки молодший за неї. Народився п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Чернігові. У дві тисячі дванадцятому балотувався до Верховної Ради сьомого скликання як самовисуванець по мажоритарному округу номер двісті шість, але не був обраний. дві тисячі двадцятого потрапив до Чернігівської обласної ради від партії «Слуга народу». У червні двадцять третього склав свої депутатські повноваження. Напередодні призначення Юлії Свириденко на посаду голови уряду народна депутатка України Мар'яна Безугла написала на своїй сторінці у Фейсбук, що рідний брат посадовиці виїхав за кордон, хоч і є чоловіком призовного віку. Нині, за словами Безуглої, Віталій знаходиться у Лондоні, начебто на навчанні, хоча напередодні Великої війни перебував в Україні. За даними з відкритих джерел, рідний брат Свириденко є очільником Чернігівської обласної федерації стрільби і видавав сертифікати ще в листопаді дві тисячі двадцять першого року. До слова, у декларації за дві тисячі двадцять третій рік у Віталія Свириденка присутня нерухомість у Великій Британії. Відповідно до цих даних, першого серпня дві тисячі двадцять другого, тобто через півроку від початку Великої війни в Україні, рідний брат Юлії Свириденко купив у Британії житловий будинок, земельну ділянку загальною площею вісім тисяч квадратних метрів та квартиру загальною площею сімдесят три квадратних метри. Погодьтеся, як для студента, який просто поїхав повчитися у Лондон, це аж занадто.
Факт сьомий. Юлія Свириденко – офіційна мільйонерка. У дві тисячі двадцять четвертому Юлія Свириденко мала дохід в понад чотири мільйони гривень. Заробітна плата склала один мільйон двісті тисяч, ще три мільйони сто дві тисячі п'ятсот шість гривень Свириденко заробила у Київській школі економіки. Останнє викликало обурення в опозиції. Народний депутат України Володимир Ар'єв назвав гонорар від Київської школи економіки історією про конфлікт інтересів, бо саме структури цієї школи були виконавцями грантових програм, бенефіціаром яких було Мінекономіки на чолі зі Свириденко. Президент Київської школи економіки Тимофій Милованов назвав це маячнею. Мовляв, усі запрошені викладачі школи отримують досить високі гонорари. Ми платимо значно більші зарплати. Наприклад, гонорар за нещодавній приїзд Нобелівського лауреата в школу в березні склав сімдесят тисяч доларів за два з половиною дні. А зарплата запрошеного професора, одного з тих, хто нещодавно переїхав з Єльського університету в Канаду, складає п'ятдесят тисяч доларів за пару тижнів викладання. Так Милованов пояснив високий гонорар для Свириденко. Факт восьмий. Свириденко має абсолютний музичний слух. Юлія Свириденко, якщо вірити українській правді, має абсолютний музичний слух. Це, як пише інтернет-видання, дозволяє їй майже одразу відтворювати почуті мелодії на фортепіано. Це вміння, кажуть, неодноразово допомагало їй у неформальному спілкуванні та переговорах з іноземними делегаціями, змінюючи атмосферу зустрічі. Факт дев'ятий. Соратники Порошенка називають Свириденко «міс чего изволите». Ірина Геращенко вже нарекла Юлію Свириденко «міс чего изволите».
На місце свого на триста відсотків лояльного Шмигаля будуть ставити на п'ятсот відсотків свою міс чего изволите лояльну пані Свириденко, яка готова підписати будь-який папірець, виконати будь-яку забаганку Банкової. Ну, тому вона в цій обоймі таких любімок Банкової і от заслужила цю посаду.
Цікаво, що дві тисячі п'ятнадцятого Свириденко балотувалася до Чернігівської міської ради від блоку Петра Порошенка як безпартійна, але вибори програла. При Порошенкові ж Свириденко обіймала й посаду першого заступника голови Чернігівської обласної державної адміністрації. Після відставки Куліча навіть виконувала обов'язки голови облдержадміністрації. Однак Порошенко так і не наважився тоді призначити її головою адміністрації. За іронією долі, у березні дві тисячі двадцять п'ятого саме підпис Юлії Свириденко, як першої віце-прем'єрки і міністерки економіки, стояв під проханням уряду до ер ен бе о запровадити санкції проти Порошенка. Ось подивіться фрагмент трансляції з Верховної Ради від двадцять восьмого березня двадцять п'ятого, де Артур Герасимов намагався з'ясувати роль Свириденко у процедурі запровадження санкцій проти Порошенка.
Питання до першого віце-прем'єра. Пані Свириденко, на яких підставах ви підписали незаконне подання на антиконституційні сфабриковані санкції проти лідера опозиції, п'ятого Президента України Петра Порошенка? Якщо відповідно до закону ви не могли отримати жодних даних від фінансового моніторингу, а інші органи жодних даних не надавали? Це називається політичні репресії.
Міністерство економіки як центральний орган виконавчої влади відповідно до повноважень відповідає за формування санкційної політики, за внесення відповідних санкцій на Кабмін. Тому відповідно до процедури ми внесли ці санкції.
Чи залишиться Свириденко у ролі міс чего изволите, покаже час. Утім, нині цілком очевидним є те, що команда Порошенка пильно стежитиме за діями нової очільниці уряду. Факт десятий. Свириденко у сотні нових лідерів, які формують світ. У вересні дві тисячі двадцять третього журнал Time назвав імена нових лідерів, які формують світ. До цієї сотні потрапили чотири українки, серед яких опинилася і Юлія Свириденко. Її відзначили в категорії «Лідери». Очільниця Міністерства торгівлі Сполучених Штатів Америки Джина Раймондо охарактеризувала Свириденко як молоду, розумну та рішучу лідерку, з якою післявоєнне майбутнє України виглядає яскравішим, ніж будь-коли. Завдяки глибоким знанням економіки, пристрасті до використання активів України в усьому, від сільського господарства до зелених технологій і жорсткому протистоянні корупції, міністерка Свириденко віддана не лише відбудові України, а й розвитку сильної, вільної та процвітаючої країни, економіка якої досягне амбітної мети В В П з одним трильйоном доларів, зазначила Раймондо. На цьому все, друзі. Дякую всім за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на мою сторінку. Все буде Україна!